І тут виникає запитання. Якщо Ісус сьогодні увійде в храм нашого серця, що Він там побачить? Чи буде це місцем поклоніння Йому? Чи місцем суєти, особистих бажань, земних клопотів? Якщо ми кажемо, що любимо Бога, що хочемо Йому поклонятись, то чи дійсно наше серце віддане Йому? Чи, можливо, там уже оселилися інші торговці? Турботи цього світу, любов до матеріального, гріх, який ми не хочемо залишити. Ісус в храмі поступив дуже радикально. Він не просто сказав, будьте обережні, намагайтеся не відволікатися на, на якісь там земні речі. Він повиганяв все, що не, не мало бути в храмі. Можливо, Христу також потрібно вигнати щось, що є в нашому храмі нашого серця.